Вітання. Ми всі, живемо в таку епоху, коли інформації просто забагато.
Абсолютно.
І ми постійно шукаємо якісь відповіді у Google, у книжках, питаємо інших людей.
І часто стає тільки гірше, правда? Більше плутанини.
Саме так. І от сьогодні ми розбираємо текст, який пропонує, знаєте, таку радикальну ідею. А що як проблема не у відповідях?
А в самих питаннях?
Точно. В тому, як ми їх ставимо. І от наше сьогоднішнє завдання – з'ясувати, чи може такий зсув перспективи справді привести до якоїсь ясності? Чи це просто, красива філософія?
І знаєте, текст одразу починає з дуже сміливої тези. Він каже, що питання – це не просто наш інструмент.
Не просто інструмент для пізнання світу.
Так, а це спосіб, яким наша власна свідомість, наша глибина намагається з нами поговорити. Це, так би мовити, внутрішній компас.
Внутрішній компас, який більшість з нас просто ігнорує.
Угу.
От це мені цікаво. Якщо це компас, то чому ми його ігноруємо? Може, ми просто не вміємо ним користуватися?
Схоже на те.
І текст, здається, саме з цього і починає. Він пропонує 5 таких, знаєте, налаштувальних питань.
Так, для самодослідження.
Наприклад, яке головне питання я сьогодні приношу в цей простір? Або ось це особливо важливе. Як я зрозумію, що відповідь знайдена?
О, оце ключове.
І це одразу переводить розмову з якогось зовнішнього пошуку фактів.
На внутрішній процес. Саме так.
Угу. І тут текст, знаєте, одразу проводить таку чітку межу між різними рівнями запитань.
Якими саме?
Є звичні для нас питання «чому?». Чому це зі мною сталося? Чому він так вчинив?
Так, це пошук причини в минулому.
І вони часто, зациклюють нас на болі чи образі, копання в минулому.
А є питання «навіщо?»
Точно. Навіщо мені дана ця ситуація? Для якого досвіду? Для якого зростання?
Так, це вже зовсім інша енергія. Вона спрямована в майбутнє, у пошук сенсу.
Але, чесно кажучи, оце розрізнення «чому» і «навіщо» – це досить поширена ідея. В популярній психології про це багато говорять.
Згоден.
Чим підхід у цьому тексті глибший?
А тим, що він веде нас на третій рівень.
Третій.
Так, на рівень, де питання вже не формулюються словами. Текст називає це моментом, коли саме життя стає запитом.
Коли життя стає запитом, це як?
Ну, це коли ви не сідаєте в медитацію з питанням «У чому мій сенс?», а все ваше існування, те, як ви проживаєте кожну хвилину, стає цим запитом до реальності.
І тоді відповіддю стає.
І відповіддю стає сама якість вашого життя.
Це вже не якась інтелектуальна вправа.
Гаразд, це глибоко. І це підводить нас до ключової ідеї. А що таке взагалі відповідь?
Угу. Ми ж звикли, що відповідь – це інформація. Щось, що можна записати, переказати.
Факт.
А тут стверджується, що справжня відповідь – це стан.
Стан ясності, точності, простоти, який має післясмак тиші.
Так.
Це красиво звучить, але давайте будемо практичними.
Давайте.
Уявимо, хтось нас слухає, і в нього серйозні проблеми в бізнесі. Він шукає конкретну відповідь. Що мені робити, щоб не збанкрутіти?
Зрозуміло питання.
Як йому допоможе відповідь у вигляді стану тиші? Це, ну, не звучить як дієва порада.
Це дуже справедливе зауваження. І текст не пропонує ігнорувати практичні проблеми. Ідея в іншому.
В чому ж?
Коли ви перебуваєте у стані паніки, страху, метушні, ваш розум генерує такі ж панічні, хаотичні рішення.
Так.
Ви бачите лише обмежену кількість варіантів. Зазвичай «бийся» або «тікай».
І все.
Так. А стан внутрішньої тиші та ясності, про який говорить джерело, він не дає вам готову бізнес-стратегію. Він розширює ваше сприйняття.
Тобто?
З цього спокійного стану ви раптом можете побачити третій, четвертий, п'ятий варіант, яких раніше просто не помічали.
А, я розумію.
Відповідь приходить не замість дії, а перед нею, як умова для правильної, зваженої дії.
Тобто спочатку змінюєш внутрішній стан, щоб отримати доступ до якісніших рішень. Це вже звучить більш практично.
Саме так.
Текст ще розрізняє реакції его, душі й духа.
Так, це можна розглядати як три такі, знаєте, операційні системи всередині нас.
Операційні системи. Цікаво.
Его – це наша програма виживання, захисту, самоствердження. Вона корисна, але її інструменти – це боротьба, доведення своєї правоти.
А душа?
Душа – це вже рівень почуттів, цінностей, пошуку глибшого зв'язку.
А дух?
А дух у термінології нашого джерела – це той вимір, де зникає відчуття окремого «я», де з'являється єдність з усім.
Це звучить трохи складно.
Можливо. Але всі ми мали крихітні моменти цього, коли ви повністю захоплені музикою або дивитесь на неймовірний захід сонця.
І на секунду забуваюсь про все.
Точно. Про свої проблеми, про себе. Ось це і є крихітний дотик до того стану. І саме в ньому, як каже джерело, і знаходиться відповідь, яка не є словом.
Але тут є ризик, і текст про це попереджає.
Так?
Легко сплутати цей стан духовної ясності з позицією «я все знаю, я досягла просвітлення, слухайте мене».
О, так. Ми всі бачили таких людей.
І від них, ну, зовсім не віє спокоєм.
Абсолютно. І джерело дає дуже чіткий маркер, як їх розрізнити. Там сказано, що духовна ясність не має агресії.
Немає агресії.
Вона м'яка, прозора і спокійна. Розумієте різницю?
Его-впевненість – це броня. Вона жорстка, напружена, вона завжди готова захищатися чи нападати.
А справжня ясність?
Вона прозора. Їй не потрібно нічого доводити, бо немає з ким і за що боротися. Це фундаментальна різниця у відчуттях.
Гаразд, я розумію ідею, що відповідь – це стан. Але він здається таким невловимим.
Угу.
Ми ж не можемо просто сидіти і чекати, поки на нас зійде ця ясність. Мабуть, існують якісь принципи, як цей стан культивувати.
Звісно.
Думаю, саме тут джерело й вводить поняття законів Всесвіту.
Точно. І ключове слово тут не закони у сенсі правил, які хтось встановив, щоб нас карати.
А в якому сенсі?
Це скоріше принципи, як закони фізики для свідомості. Гравітація існує не для того, щоб покарати нас, коли ми падаємо.
Вона просто описує, як працює система.
Саме так. І ці принципи, як пише автор, існують заради того, щоб душа могла розквітнути. Вони описують умови, за яких система під назвою «людина» є цілісною і здоровою.
Давайте розберемо кілька. Наприклад, закон свободи волі. Звучить досить просто. Ніхто не може вирішувати за іншого.
Так, але текст одразу пов'язує його з наступним законом – ненасилля або ахімсою.
О.
І це створює дуже цікаву динаміку.
Стривайте, а як вони пов'язані? Свобода волі і ненасилля. Наче окремі теми.
А ось тут і є та глибина, про яку ми говорили. Текст ніби каже, що ці закони не окремі стовпи.
А що тоді?
Єдина мережа. Порушуючи один, ти послаблюєш всю структуру. Подумайте, чи можете ви реалізувати справжню свободу волі, якщо дієте з позиції насилля – до себе чи до інших? Насилля, навіть ментальне, завжди породжує страх, гнів, бажання контролювати.
Це правда.
Ці емоції звужують вашу свідомість до тунельного зору. Ваші варіанти вибору скорочуються до примітивних «бийся», «тікай», «замри».
Тобто?
Тобто, застосовуючи насилля, ви самі руйнуєте свою здатність робити вільний, усвідомлений вибір. Ви стаєте рабом власних реакцій.
Ого, це сильне спостереження. Тобто не можна бути по-справжньому вільною, якщо ти не є мирною всередині.
Саме так.
Добре, а як щодо закону відповідності, що світ є дзеркалом? Ця ідея може бути дуже суперечливою.
Дуже.
Чи означає це, що якщо зі мною стається щось жахливе, то це відображення чогось жахливого всередині мене? Це ж, прямий шлях до самозвинувачення.
Дуже важливе питання. І примітивне трактування цього закону справді небезпечне. Джерело, здається, має на увазі дещо тонше.
І що ж?
Справа не в тому, що зовнішні події є буквальним відбитком нашого нутра, а в тому, що ми сприймаємо і інтерпретуємо ці події через фільтр нашого внутрішнього стану.
Наведіть приклад.
Дві людини можуть потрапити в однакову ситуацію, наприклад, втратити роботу. Для однієї, чий внутрішній світ сповнений страху, це буде катастрофа, підтвердження її нікчемності.
Угу.
Для іншої, чий внутрішній світ базується на довірі, це може стати можливістю, поштовхом до змін.
Подія одна, а реакції різні.
Подія одна, а дзеркало показує два абсолютно різних світи. Закон відповідності – це не про те, що ми притягуємо події, а про те, який сенс ми їм надаємо.
Це значно глибше і корисніше пояснення. Залишається ще один цікавий закон зрілості форми.
Так.
Світло входить лише в ту судину, яка здатна його втримати. Це про готовність.
Так, і про безпеку. Можна отримати неймовірно глибоке усвідомлення, інсайт, який змінює все. Але якщо ваша психіка, ваша нервова система до цього не готова,
То що тоді?
ця напруга може вас просто зламати. Це як намагатися пропустити напругу електростанції через маленьку лампочку.
Вона просто вибухне.
Точно. Тому розвиток – це не лише про духовні прозріння, а й про терпляче будування судини, зміцнення психіки, тіла, здатності інтегрувати новий досвід, не руйнуючись.
Тобто всі ці закони разом – це фактично інструкція з внутрішньої екології.
Гарне визначення.
Порушення балансу – це не гріх, за який карають, а просто зворотній зв'язок від системи, яка каже «Увага, тут втрачено цілісність».
Так.
Гаразд, ці закони описують фізику нашого внутрішнього світу. Але як нам у ньому практично рухатись?
Тут текст переходить до двох дуже яскравих метафор.
Шлях воїна та йога.
Так.
І що важливо, він одразу переосмислює обидва поняття. Шлях воїна – це не про агресію, не про боротьбу зі світом.
А про що?
Це шлях структури. Знаєте, ось ця метафора воїна як внутрішньої структури, для мене це все змінює.
Як саме?
Я завжди думала про воїна як про силу, що діє назовні, а тут це про здатність витримати тиск зсередини. Це набагато потужніше.
Саме так. Джерело використовує геніальну аналогію. Гормони дають імпульс, а кістки дають стрижень.
Гормони і кістки.
Гормональна реакція – це спалах гніву, пристрасті, страху. Це потік. Він потужний, але хаотичний. А кістки, внутрішній каркас – це те, що дозволяє цьому потоку протікати, не руйнуючи вас.
Тобто воїн – це той, хто має цей каркас.
Справжній воїн, як сказано в тексті, той, хто здатен бути присутнім у моменті вибору. Не реагувати імпульсивно, а мати внутрішню опору, яка дає простір для свідомого рішення.
Це союз чоловічого і жіночого, так?
Так, структура і потік, каркас і гнучкість – одне без іншого не працює. Каркас без потоку хрихкий, потік без каркасу руйнівний.
Добре. А друга метафора – йога. І знову, це не про асани.
Зовсім не про них.
Текст називає її інструментом доступу до одиниці буття.
А потім ідуть ці красиві образи. Занурення в глибину – це земля, повернення у простір – небо, а океан – місце їхньої зустрічі.
Так, це поетично.
Це дуже поетично, але, чесно, мій мозок трохи закипає. Давайте спробуємо простіше.
Давайте спробуємо так. Земля – це відчуття свого тіла тут і зараз.
Окей.
Коли ви відчуваєте вагу свого тіла на стільці, тепло в долонях, дихання – це заземлення, зв'язок з реальністю.
А небо?
А небо – це усвідомлення простору навколо вас. Це ваша свідомість, яка не обмежена лише думками у вашій голові. Це відчуття, що ви є частиною чогось більшого.
І йога в цьому сенсі.
Це практика одночасного утримання цих двох відчуттів. Бути глибоко вкоріненим у своєму тілі і водночас відкритим до безмежного простору свідомості. Океан – це і є цей інтегрований стан.
Тобто і воїн, і йога – це, по суті, метафори одного й того ж процесу.
Інтеграції?
Побудови цілісності, де є і структура, і потік, і земля, і небо.
Абсолютно. Обидві ведуть до стану, де ми починаємо відчувати реальність безпосередньо, а не через фільтри наших концепцій.
Тобто не думати про них.
А проживати їх як прямий досвід. Як пише автор, відчувати простір, час, свідомість, енергію, любов.
Отже, ми почали з того, що тонемо в пошуку відповідей, пройшли через ідею, що відповідь – це стан, розібрали принципи внутрішньої екології та метафори шляху.
Угу.
До чого це все нас приводить?
До фіналу?
Яка ж кінцева відповідь?
А кінцева відповідь у тому, що відповідь – це не слово.
Не слово.
Уся ця подорож, яку описує текст, веде до цього простого, але глибокого усвідомлення. Відповідь – це не інтелектуальна конструкція, це стан «я є».
Тихий, ясний, присутній.
Так, це те відчуття, яке виникає, коли ви нарешті припиняєте пошук. Як каже джерело, дотик до себе і світу – це і є відповідь свідомості.
Виходить такий парадокс. Ми завершуємо пошук не тому, що знайшли щось нове.
Угу. А тому, що повернулися до того, що завжди було тут.
До себе.
Саме так. Ми шукаємо десь там, зовні, в майбутньому. А відповідь у самому центрі пошуку, в тому, хто шукає.
Тобто, коли напруга пошуку спадає,
Ми раптом виявляємо, що те, що ми шукали, це сам простір, в якому відбувався пошук. Це і є стан «я є».
і після всього цього залишається лише одне – останнє питання.
Так.
І воно, як пише автор, вже не гучне і не складне. Воно просте, як подих.
Так. І воно звучить так. Чи готовий я бути тут по-справжньому?
Чи готова я бути живою?
Це фінальне питання. Воно не про те, що робити чи як жити. Воно про саму якість буття. Чи готовий я повністю, без залишку, з'явитися у своєму власному житті?
І джерело підсумовує, що всі наші складні філософські пошуки.
Це лише сходинки до цієї тиші, де звучить це просте питання.
А отже, ми розібрали текст, який пропонує, ну, фундаментальний зсув фокусу.
Так.
З пошуки зовнішніх відповідей на культивування внутрішнього стану присутності. Виходить, відповідь – це не те, що ми знаходимо, а те, чим ми стаємо.
Стан, який ми втілюємо.
Так.
І думка, з якою, можливо, варто залишитись. Джерело називає всі наші складні питання сходинками до тиші.
Угу.
А що, якщо головна мета – не отримати відповіді на всі ці питання, а пройти ними як сходинками, щоб досягти стану, в якому потреба в постійному запитуванні просто зникає?
Не тому, що ми раптом все знаємо.
Ні. А тому, що сам стан буття стає відповіддю на все.
І що ж відбувається в цій внутрішній тиші?
Коли інтелектуальний пошук припиняється. Оце, мабуть, і є головне питання, яке залишається.